Значить, не всіх хворих війна вбила, як казала моя бабуся. Значить, дивіться, давайте так подивимось. Чи є у нас в країні, я впевнена, що є, але ж давайте перевіряти, якась організація, яка оцих ждунів таким чином мотивує? Чи це робиться виключно на відстані? У нас. Або дійсно на відстані, і наші не мають до цього жодного відношення. Ну, тут, тьфу-тьфу-тьфу, значить, самий центр оці, оцього маразму, який збирає таких полудурків, у яких замість мізків, я не знаю, просто пусте відро в голові. І так, такий центр знаходиться в Рашці, і він знаходиться в трьох е, таких великих містах. У нас це просто дьоргання за ниточки, маніпуляція з точки зору, не маніпуляція, а така, знаєте, замануха, замануха грошима, інколи замануха погрозами. А, ну і що ж ми не додивилися з вами, що, ну, типа, що з цим буде далі? Цей шалений двіж. Вони е, далі, рашисти, будуть обіцяти своїм виконавцям, що вони їх перевезуть на свою землю. Піздуйте звідси якомога швидше. Шкоди вони ще нароблять. Слава Богу, що не масово, слава Богу, що це не йде на якийсь розвиток, а навпаки, але шкоди вони нароблять. Так що будьте уважними, народ. Поїхали далі. А, типа, після мирної угоди Китай готується відкрити своє виробництво на території України, які захопила Рашка. Угу. Китайці невгамовні. Зайдуть на окуповані території, тимчасово окуповані території наші.
Китайці скоро будуть оплакувати свого вождя, їм трошки буде не до цього. Щодо територій, вони розраховують не на наші території, є набагато більша країна, яка щось пообіцяла вже китайцям. Ото нехай вона розпадається потихеньку, і китайцям щось своє дістається, і вони тисячу гривень донат. Дякую, молодці. І вони від нас відчують. Штати масово збирають з усіх країн світу ресурси. Да? Це цікаво. Так. Значить, Штати і Білорусь, стосунки між цими країнами. Далі. Штати і Білорусь. Стосунків бути ніяких не може. Ці дві країни, держави хочуть одна одну максимально задушити, придушити, стерти з лиця землі. Тут не, не про якісь, якесь співробітництво. Тепер Штати масово скуповують ресурси, мають на них зуб, око, що вони там ще на них поклали. Що це за історія? Про що вона? Штати чекає три біди. Перша пов'язана з водою, з водою під землею, я б так сказала. Друга пов'язана з грошима. І третя пов'язана з війною. І вони про це знають, от що саме найдивніше. Скуповуючи ресурси, вони укріплюють як мінімум дві з цих проблем. Тобто вони мають вирішення, бачать вирішення цих проблем саме в ресурсах. Цікаво. Це цікаво. Видання пише, що зараз рашистські спецслужби перейдуть до більш рішучих дій із залученням агентурного апарату в Україні та тих, хто хотів би обійняти керівні посади в країні та були б згодні на всі умови з Кремлем. Щось мені це нагадує, а саме позавчорашній наш випуск, і, якщо не помиляюся, останнє питання, яке ми з вами дивилися. Так, чи це співпадає з реальністю новина, що Рашка готує новий Майдан?
Новина правдива наполовину. Правда заключається в тому, що плани з перевороту є, але вони не стосуються зовнішніх проявів, таких як Майдан. Вони більш стосуються внутрішніх переворотів. І про це ми з вами також дивилися. Питання гарне, як його дивитися? Як його дивитися, да? Ну, давайте так почнемо. Гра трьох. Хтось чим грає один з одним. Штати, ми з вами і ті, що на болотах. Штати, ми з вами і ті, що на болотах. Ну, ті, що на болотах, їм зараз найкраще всіх. Що стосується Штатів, е, гряде великий розкол в самій країні. Е, Ця ситуація, яка е, зараз відбувається, вона не влаштовує Штати, ну, просто на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І з цієї сторони ми почуємо якісь, ну, вже чуємо погрози, психи і все таке. Е, я б не сказала, що все це прям збудеться і буде так, як вони хочуть або погрожують. Е, зараз вони м, обісралися, тому так і реагують. Що до нас із вами? А, значить, навіть коли зміниться влада, це ніяк не повпливає на те, що хтось буде хотіти, буде мати намір здати нашу країну. Бо армія у нас знаходиться окремо, а влада у нас знаходиться окремо. Я маю на увазі те, що показують карти, різні точки зору, да? У цих двох світів, дуже різних. Тепер, і найкраще себе почуває в цій ситуації Рашка поки що. Тепер далі питання. Оця гра трьох, чим вона закінчиться для нас із вами? Результат для нас із вами.
Значить, що у нас по результатах для нас із вами? Е, значить, не було б щастя, та нещастя допомогло. Що буде відбуватися по результатах цих перемовин, якщо можна це так назвати? А нічого. Нічого, будуть нові назначені перемовини, нові люди, можливо, якісь нові країни для цього призначені. Бо зараз буде таке перетягування канату у нас із вами і у рашистів. Да? Нам там Європа допомагає, тут рашистам несподівано Штати почали допомагати, а ми з вами бачили, що вони будуть поступки їм давати максимально. То не дуже є е, принципіально. Що буде відбуватися? Перетягування цього канату у вигляді е, мені дістанеться оця золота жила, або тобі вона дістанеться. І будемо ми його перетягувати, перетягувати, і одна сторона вчинить некрасиво, негарно, катастрофічно. Ну і це не ми з вами. І після цього світ нарешті побачить, що від цих фашистів треба звільнятися, і їх треба винищувати, не моргнувши оком. От така історія для нас із вами. Найтемніший час перед світанком. Давайте ще, знаєте, як подивимось, результат перемовин і всього того, що зараз відбувається між Київ за три дня, двадцять чотири часа, війні конець. Що там буде? Штати зліва, Рашка справа. Штати зліва, Рашка справа. Вони знайшли один одного.
Як ішло, таке нашло. Е, гарні новини для нас із вами. Треба розуміти, що що б вони там не казали, як би вони не зливалися в екстазі кохання, я маю на увазі бункерного і Трампа. Ніколи між цими країнами, між цими лідерами не буде миру, не буде союзу, не буде підтримки, не буде нічого. Один хоче іншого не їбать, така сама історія і з іншої сторони. У кого гра складніша, е, ну, точно не в рашистів. У кого, кому зараз здається, що вони на коні, саме рашистам. Ключове слово «здається». От нехай їм здається далі. Поїхали далі. Так, заява Джонсон's Baby про припинення військової допомоги від Штатів до нас. А як буде насправді? Допомога від Штатів до нас військова. Штати залежать від нас насправді не так, не набагато менше, ніж ми від них. Отака історія. Нікуди вони не дінуться, щоб вони там не казали. Зараз найближчі місяці, пару місяців, півтора-два, іде така таємна гра, і ми про неї з вами і вчора, і позавчора дивилися у відео, і бачили, що там, ну, все не просто так. І всі ці гучні заяви про те, що Штати підтримують Рашку, що вони там вже цілуються, притуляються один до одного, це все не дуже є правдою. З допомогою тут така сама історія. Значить так, Штати взбісилися за те, що ми не захотіли продавати, да, їм свою землю, свої надра. Що буде далі по угоді між нами і Штатами про копалини рідкісні?
Таку угоду, як вона є і якої хотіли її бачити Штати, ніхто її не підпише. А, угу. Біля кормушки наших ресурсів Штати стоять не будуть, і ми це вже з вами бачили, але якось придумають, як по-іншому розрахуватися. Штати будуть невдоволені цією угодою, але, ну, типа, ну що, ну, ну, якщо немає інших варіантів, то скажіть, будь ласка, дякую і на цьому. Європейський Союз готує нам пакет військової допомоги. Давайте так, коли по факту ми її отримаємо? Найголовніше запитання. До наступної весни отримаємо. Я так розумію, це термінова, да, військова допомога? Ой, значить так. Чи дійсно ми винні Штатам цю суму? Мутки, мутки, темки, темки. Е, ну, давайте так, точно не ми з вами винні, однозначно стовідсотково. Е, де ті кошти, кому вони відправлялися і далі куди вони переливалися, це ми з вами ніколи не дізнаємося. Я вам хочу сказати, що тільки на переливанні цих коштів, на відправленні цих коштів, була зірвана, ну, просто якась шалена сума. Що будемо віддавати? Який борг будемо віддавати? Ну, давайте так, у два, а то й в три рази менше. Те, що ми з вами будемо віддавати, це непогано, але Штати захочуть також користуватися нашими землями, нашою територією. І це вже не про копалини, це вже про сільське господарство, заселення людьми, тобто це вже про території, які вони є.
На його вулиці скоро буде свято, але я не впевнена, що це про кандидата в президенти і про президенти. Зміна, будь-яка зміна влади саме для нього, вона зі знаком плюс. Далі наступний кандидат з'явився. Коли стану президентом, то посаджу Зеленського на довічне. Арестович поділився своїми планами. Арестович для України іде собі мимо. І йде. Так, поїхали. Значить, зброя надходить нам від Євросоюзу, від Штатів, від третьої країни. Дай Боже щастя і здоров'я тим нашим союзникам, яким абсолютно по барабану, що каже Трамп, що хоче Євросоюз і що там собі нафантазували ті болотні. Є у нас такі союзники, які нам допомагають, не дивлячись ні на що. Подяка їм за це величезна. Що буде робити далі? Які кроки? Штати до Рашки, Рашка до Штатів, Штати до нас. Новини, як по мені видно, непогані. Що буде робити, що, що будуть робити Штати по відношенню до Рашки? Коли ви розумієте, що главний ваш, головний ваш козир, то безпечна і дуже близька відстань, і ви можете, коли ви знаходитесь з іншою людиною на близькій відстані, їй показати, що ви про неї думаєте, або якось покарати, бо по-іншому просто не виходить, по-іншому не вийде, то ви робите все для зближення з цією людиною.
А далі її можна взяти і, ну, просто там за шкірку і пару раз кудись п'ятачком окунути, щоб трошки просвітлення було. Це те, що роблять, роблять зараз Штати. Що далі буде робити Рашка по відношенню до Штатів? Вона а, грає в піддавки не тому, що там є якийсь план Б чи Г, а тому, що у неї нема виходу, і тому, що а, Рашка дуже сильно сподівається на Америку. Але, як ми з вами вчора дивилися і неодноразово до цього, ніякої дружби ніколи бути там не може. І не буде. А, чи а, вислизне з таких дуже міцних обіймів а, Штатів Рашка, чи не вислизне? Це питання залишаємо з вами на завтра-післязавтра. Навіть якщо вислизне, далеко не дійде. Штати по відношенню до нас вже через три тижні або три е, місяці будемо з вами бачити потепління і будемо з вами бачити абсолютно нові широкі жести і плани щодо нас. Тут хочеться тільки сказати амінь, нехай воно так і буде, і тільки якомога скоріше. Так, далі поїхали. Народ Америки проти Трампа. Подальша доля Трампа. Народ Америки проти Трампа. двісті гривень донат, дякую, молодці. Народний гнів, він нікого не оминав, і Трамп не виключення. Чим більше буде рости вся ця історія проти Трампа, єдиний вихід якось людей заспокоїти, то зробити боляче Трампу. Чи він сам буде цим займатися, як вже це було, да, під час виборчої кампанії, чи це будуть інші люди, це ми вже з вами будемо дивитися по факту того, як це станеться. тридцять один долар нам прислали. Дякую, молодці. Чи піде він на цю ганебну зділку?
Головне потягнути час. От, от кілька місяців буквально. А що має статися в ці кілька місяців? Від чого залежить і наша доля, і доля Європи подальша? Що має такого статися? Заміна головних героїв, заміна двох із трьох. Люди, які приймають рішення. Я навіть не впевнена, що ми з вами знаємо їх імена і як вони виглядають. Сама доля їх потопить. І знову потоп, знову щось, от так, такі слова хочеться сказати, щось пов'язане з водою, щось пов'язане з тим, що людину топлять, або вона захлинається. От така історія. Двох із трьох потоплять для того, щоб влити свіжу кров у цей союз, який править. Да? І ця свіжа кров, вона, ну, вона трошки наведе лад, вона трошки не така жорстока і принципова, як оця трійця, яка є зараз. Слідкуємо за, слідкуємо за смертями, які будуть відбуватися найближчі місяці відомих людей, відомих персонажів. І будемо робити висновки з того далі.